Проколюється хорошо, значить молоденький.
О, хорош. До фаршу буде. Ну да, бо я отам ті попередні кабачки терла, і там було насіння, то Максиму трохи котлети попадалося, бо.
Він насіння ні, я знаю.
Та мені два хватає. Два потерти, щоб не стояли, знаєте, мені в котлети.
Синьої цибулі.
Ну, трошки можна.
На салат хорошо.
Ну, взагалі, я думаю, якщо є кріп або петрушка.
Ну, петрушки багато.
Петрушки чуть-чуть.
Будеш оцей брат старий?
Думаю. Ні, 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 то дуже.
Цей.
Це куром може.
Ну, ти бачиш, всі кажуть, кабачки не врожай. Я там ще посадила. Ось ще молоденький, дивись.
Давайте оці три і все. Да.
А їх більше й нема. Або манюпусінькі, або старі.
Ну і хорошо. І хорошо, бо тому що мені хіба до котлет.
Та тобі ще. Так.
Знаєте, це буде більше котлет. Я купила пів кілограм курячого фаршу, а якщо втерти кабачки, то це більше буде.
Ну да. Звісно, буде більше. І цибульки дам, добре? Так їсти, вона хороша.
Синя цибуля. Салат робити, я думаю. Чи то можна і до борщу.
Довго я роблю салатна вона. Вона не гірка, хороша. Пішли по петрушку.
Да, ще петрушки.
Може, що коли цибулю. Хотіла до вас це зробити улов. Може, завтра.
Да, завтра.
Друзі, бурян корови білу цибулю загубила. І бачиш?
Та кріп уже дав, уже своє.
Молодий, диви, нові посадила кабачки, бачиш, ти зійдуть. Але кабачка не буде, бачиш, що цвіт, бачиш?
Щось виросло, щось ні.
Ось буде кабачок, диви манюсінький, а це пустоцвіт, да, щось буде.
Помідори ще не цей.
Та мене раніше трошки так почервоніли, чула. Ти до мене чекай.
Ще маленькі перчики. Але я думаю, може якийсь один взяти на пробу.
Слухай, отам, мабуть, чую більший, да, ти зелений взяла.
Отакі. Ну, на пробу. А що вони жовті мають бути? Пахнуть так.
Ну, це, мабуть, він більше не виросте, це такий, що то начинять, невеликий, понімаєш, диви, бач, який.
Ну, я попробую і зелений, і жовтий попробую.
Слухай, це саме порода, це просто не пожовті.
Ну, я думаю, що.
Це те саме.
Але що ви думаєте, на смак не дуже?
Я їла такий ще зеленістий, хороший.
Ну, а ви кажете.
Да.
Ні, файно. Так пахнуть просто. Я люблю перці.
А помидори зелені. От у мене трошки ранні я так пожовтіли. Ось ці самосійка, бачиш, ось самі сіються, корінь от манюсінькі. Ось такі.
Ого, які маленькі. Дуже, це якісь чері, да, маленькі, як ягоди. Та ні, не треба, я спішу, мені цей петрушку якусь, та я буду йти. Бо ще до уроку щось треба підготувати і Максимові котлети нажарить, щоб щось з'їв. Бо він голодний.
Ти теж щось, мабуть, оці.
Ви що з'їли?
Їла кашу.
А яку? Ячневу?
Да.
З молоком?
Ні, в мене молока нема. Так, на воді. Це жарили.
З цукром чи солену?
Петрушка.
Я ще буряк купляла, але буряк такий дешевий, три великі буряка 10 гривень.
Буряк морква, і там нічого. Бачиш, тут теж все є.
Перці. То ви так посадили, ого. Це ви так посадили, що можна і не тратити гроші, і не купляти.
Я б там, де лучше вроде. А цей дивився, бач, дивись. Чи це от дощу він обріжеш на?
А ну дай. Це щось поїло, знаєте, якась пташка.
Ні, ні, ти знаєш, в плямах були, я пообрізала. Вчора три вирвала, то них плями. Ось петрушка бере. Я забула, тут в мене коренева є і листова. Яка листя то однакове, да?
Ну да. Ні, але не багато петрушки, бо я хочу хіба, знаєте, так, може до борщу чуть-чуть. Петрушки багато її не треба.
Хтось тільки любить.
Ну да, ну ми як то петрушка?
Де вашого?
Петрушка, звісно, да, полезна, але багато її не з'їш.
Так багато.
Все, все, все. Щоб не цей, щоб не стояло, знаєте.
Руки. То, слухай, то петрушку полезно їсти, кришиш у салат.
Замість крупу.
Але більше багато не давайте. Ой. Да, хватить. А у вас яблуня така.
Манюсінька. Я таку посадила.
Манюсінька теж. Два яблука хіба.
Було 42.
А ви коли посадили?
От, мабуть, годів три. Перший год вродило два такенькі.
Оце 3 роки назад посадили, а виросла така.
Вона на місці сиділа, мать, півтора года. Я таку купила, отакесеньку, диви, подошву.
Коротше, дерева довго ростуть.
Ці яблуні швидко, на третій год родять. 42 яблука було, всі облетіли, оце два осталося. Того всього гниле, що долетить. Але перший год родили отаке здоровенне червоне.
Смачні?
Я, да, я не знаю.
А який то сорт?
Я кажу, дайте Антонівка, він каже, нате. А це не Антоновка, я хотіла Антоновка, він каже, нате, це червонозімні.
А, червоний зім.
Навіть там, де ми жили, були Антонівка. Ой, як пахне, понюхай, да?
Та я в сортах. О, ого. Да, це дуже, дуже гарно пахне. Таке смачне.
Там на городі в мене буряк столовий, буряк маленький. А далі
Ні, ні, не треба. Та ви багато все, бо мені ще це нести.
баклажани, отам вище, лучше набагато. А тут була суша, їх і поливала, поливала, ну вони ще будуть, так.
То вже ого.
Будемо мощувати.
Підемо до столу.
А цибулю було б тобі, диви, я в тебе така цибуля.
Та ні, ні, поки що не треба, дякую.
Ну, якщо ти будуєш за картошкою.
Добре.
Я на базар не пішла, хотіла сьогодні, сьогодні не пішла. Буду там купляти. Хотіла меду.
А, мед, ну мед, да, це.
Один продає на базарі, на вокзалі, він гордий ходить по 400. А то чула, продають по 300, 350, мед подорожав.
Ого. За цей год все подорожало.
Той год ще весною купляла.
Помідори була на базарі, то більше кілограма за 50 гривень взяла домашніх з городу.
Ото правильно, на базарі на вокзалі була.
Да. Ні, ну не біля тебе, жінка.
Ото домашнє саме лучше, тобі сказати.
Це домашні.
Отак воно є, бо кіло 40 гривень казали. Так.
І кабачки остались ще. Чи я так в руках понесу кабачки?
Ого. Я тобі торбу дам.
Та в мене є торба є.
Приходять, що треба. Я ж кажу, і сусідки дві казали мені. Що кажуть, кабачків геть нема. Кажу, я не дивую, бо й гарбузів нема. Як там два-три гарбузи, то це не врожай. Так, давай сюди.